п'ятдесят днів для Росії занадто багато. В Євросоюзі розкритикували рішення Дональда Трампа виставити майже двомісячний термін для укладання мирної угоди. Головна дипломатка Є С Кая Каллас вважає, що це занадто довго, адже Кремль щодня вбиває невинних цивільних осіб. Разом з тим, посадовиця позитивно відзначила нову тверду позицію Трампа щодо Росії. Також Каллас повідомила, що у Брюсселі фіналізують ухвалення вісімнадцятого пакету санкцій. Він націлений на доходи Москви з енергетики, банків та військової промисловості. У новому списку обмежень пропонують знизити ціну на російську нафту на п'ятнадцять відсотків.
Really uh, welcome uh, the uh, news that comes from the United States that uh, they will uh, provide weapons uh, to Ukraine so that they can defend themselves.
Ми справді вітаємо новину зі Сполучених Штатів про те, що вони нададуть Україні озброєння, щоб вона могла захищатися. Звичайно, ми також сподіваємося досягти політичної домовленості щодо вісімнадцятого пакету санкцій.
Of course, uh, we hope to reach also political agreement on the uh, eighteenth sanctions package.
Ми дуже-дуже близькі. Сподіваюся, це станеться сьогодні.
We are very, very close.
Ми працюємо над обмеженням ціни на нафту.
I hope it comes uh, comes today.
Це питання живе, тож, сподіваюся, ми досягнемо домовленості.
We are working on this uh, oil price cap. It's it's alive, uh, uh, so so hopefully we'll get an agreement.
Як я вже говорила, навіть якщо американці не підтримують це, але інші країни джі сім підтримують, ми все одно просуватимемося вперед.
Uh, uh, now, uh, like I said to you before, even if uh, the Americans are not for it, but uh, the other